Приїхали в гори, друзі. Собаки, як побачили річку з машини, як давай сковчати. Так, братва, 10 хвилин купайтеся і їдемо далі. Водичка прозора сьогодні. Сьогодні, друзі, 13 квітня. Нарешті ми в цих місцях. А саме Західні Горгани. Останнього разу ми тут були восені. Взимку сюди жодного разу не приїжджали. Так, ти що там? Лісовичку? Подарунки? <laughs> Сьогодні, друзі, приїхали подивитися, як в цих місцях весною. О, сьогодні теплий день, десь 19 градусів. Супер. Походимо, подивимось. А вас, як завжди, запрошуємо з нами прогулятися по лісу. Айда. У 23-му році ми з цих місць жодного разу не приїжджали без грибів. Напевно, це буде перший, да, раз. Ну, а в квітні ми тут ніколи не були. Ось так. Дуже грибні місця. Тут практично є весь гриб. Але що зараз? Подивимось. Спочатку тут іде смерековий ліс, бачите. Потім хащі мішані. Потім знову смерековий ліс, а потім старий такий мішаний ліс. І всюди гриби були.
Друзі, знаєте, ідеш і аж замираєш в спогадах, тариш. Та. Ну нічого, скоро вже грибний сезон. І будемо в ці місця постійно їздити. О, підгруздок, напевно, бачите, тогорічний ще. А собаки носяться. Собаки, я говорю, бігають, носяться. 2 години сюди їхали, то вони засідались в машині. Це почались вже хащі. Ось по такому лісу десь з кілометр. Раніше, Іріша, пам'ятаєш? От до саме цього місця ми доходили і вже в кошику були гриби. Мета наша сьогодні, друзі, звісно, не позбирати гриби, тому що їх ще нема. Хоча вже декілька грибочків в горах знайшли, білих, малесеньких. Так що іди знай. А мета наша сьогодні провідати ці місця. Як тут ліс себе почуває. До речі, Жека, от ці місця, от саме в цих місцях він більш за все кудись бігає, тікає від нас. Полюбляє дуже цей ліс. Пішли, Марк, пішли. Не пойму, якась птиця, Іріш, чи що?
У тому році, коли у нас у місті була спека 33-35 градусів, тут завжди 20, дариш, 21.
Ага, тут приїжджали остужатися.
Ну, якщо спека, ми зранку сюди їдемо на цілий день. От саме Іріша стоїмо зараз на грибниці з білими.
Ага.
Поки, друзі, зовсім нічого. І трутовичків нема, да? Що, Марсик, пішли. А як дихається тут, друзі? Запах такий хвої. А ось, друзі, що я говорив. Це вже четвертий ліс. Ну, це все одно і те саме, але ж бачите, як змінюється. Який тут, а який тут починається. Такий старий ліс, величезні дерева.
Там підвести, хай водичку п'є.
Супер, да?
Ага.
Да, тут неподалечку є струмочок. А зараз підійдемо, собаки там поп'ють водички, скупаються. Та і підемо. Оце, друзі, як змінився ліс, і все, до самого горба він такий самий буде. Ну це далечко, сенсу нема зараз йти, бо грибів нема. А ось тут, з краєчку, походимо. Що там, водичка є? В тому році ми тут завжди зупинялися. І собаки тут брязгались. О, завжди є водичка. Я не знаю, де саме тут цей струмочок, його не видно. Але ж тут водичка постійно є. Може, якийсь підземний істочник, да, Іріш?
Ну, може, ага. Ну, навіть у сильну, сильну спеку воно там.
Та. Хоча тут сильної спеки не буває, але ж все рівно. Місяць дощиків нема, тут все рівно є вода. А скільки ягоди тут, та? То капець, бачите, скільки кущів.
Ось трутовичок, ти питав.
Є трутовичок? О, зараз підійду. О. Теж багато тогорічних грибів, бачите? Красиво. Всюди гори. О. Тиша така. Ну що там, Гріш, порадуй нас біленьким грибочком. <laughs> А ось поруч ще один трутовичок. Собаки вже трошки подустали, да?
Ну, втомилися, ми ж піднімалися в гори.
Та да, бо ми пішки так прилично пройшли. О, та я такі вже показував сьогодні, да. Тогорічні грибочки.
А он ще.
Та бачу, їх багато тут. Місцеві такі не збирають. Підгрузки там, ще щось таке. Сироїжки, ну, дуже багато залишається у лісі.
Це для тих, хто каже, що ми для твариночок нічого не залишаємо. От залишили, а
Да. Залишили, бачите, вони не тронуті. Десь хвилин 40, друзі, ходимо. Нічого. Жодної ознаки на грибочки. А Гріша говорить, хтось хайпанув, да? Фотки виложив. І тут нам вже пишуть. Чого ви ті шапинки збираєте? У вас вже білі пішли. Да, друзі, пішли білі. Птахи так співають. Гарно. Повернули ми, друзі, до машини. Потихеньку будемо йти обратно. Але ж трошки іншим путем. Ми знаємо тут ще декілька місць, де грибниця білих, ранніх білих. Але ж, ну, не квітневих білих, звісно, літніх. Подивимося, що там.
А, що там?
То камінь чи якась тваринка?
Тваринка?
Я кажу, то камінь чи якась тваринка?
Не знаю, ну зараз підійду. Що ти лякаєш мене? Де?
А там внутрі. В ямці.
Внутрі? У той норки чи в ямки?
Ага.
Ага. Дякую за таке завдання.
Ну я ж підійшла. Ні, ну то, мабуть, камінь.
А. Ні, то, мабуть, да, мабуть, камінь. Зараз я камеру трошки ближче піднесу. Мабуть, камінь, а мабуть, коріння. Ну таке вологе щось, не знаю. А може, і хтось ховається. Не будемо шукати, як говориться, на п'яту точку. <laughs> Ну, пригоди. Ми вже, друзі, пройшли десь 2 кілометри взагалі. Але ж восені, пам'ятаєш, Аріш, засікали, що 15 кілометрів за цілий день. Ну, повторюсь, зараз нема сенсу.
Треба поступово починати.
А по колінах вже відчувається, да? Ну, зараз постійно вниз будемо йти. Пам'ятаєте, в тому році, друзі, я говорив, як, ну, що Більбо одного разу нас вивів із лісу. Ні, ми знали дорогу, як дійти. Але ж побачили, що він постійно от попереду. Це саме з цих місць почалося. Ух ти, гілляки. Ось так. Вон, бачите, он, якщо на камеру буде видно, он він попереду йде. І одного разу вирішили чітко за ним піти. І таки да, вивів нас до самої машини.
Більба, тут тільки ти не забувай, що ми йдемо не по ній.
Дуже приємно було прогулятися, друзі, по одним із улюблених наших місць у горах. Дуже часто сюди приїжджали. Ну, ми і не сподівалися, що сьогодні щось знайдемо. Але побачили наші місця, як тут весна, як ліс.
Супер. Як прогулянка, друзі, просто супер. Та й спогади такі, знаєте. На кожному кроці йдеш і споминаєш, як це все було. Що, друзі, ми вже підходимо до машини. Будемо їхати додому. З вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.